Америці не потрібно, щоб ця війна продовжувалась. Ну, насправді, Росії також вже це не потрібно, щоб там не говорили нам через новини, ще звідкись. Росія також хоче завершити цю війну, але є певні ще там стратегічні цілі певні.
Вітаю вас, любі наші глядачі! Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко, і до нас доєднується провідник хроніки Акаші Ярослав Циганій. Вітаю тебе, Ярослава, дуже рада бачити.
Вітаю, Альона, також радий бачити, вітаю глядачі.
Так, питань у нас насправді зібралося чимало. Дякую тобі за відео в попередніх інтерв'ю, в попередньому, зокрема. Надзвичайно багато позитивних коментарів було під цим відео, тому дякуємо, заохочуємо вас продовжувати. Пишіть ваші коментарі, якщо є питання, теж їх можете прописувати, можете ділитися з власним досвідом, емоціями, своїм баченням на ситуацію. Будемо раді читати, давати відповідь вам. Ну, а тепер переходимо до запитань, і ми, от, в принципі, за війну дуже багато покладаємо надію на партнерів. Зокрема, зараз ця надія постійно на Америку. Вона в нас то з'являється, то ми ніби знову віддаляємося від нашої цілі, від нашої мети. Хочеться розуміти взагалі, які стосунки між Америкою та Україною є сьогодні, тому що розуміємо, що нам далеко не все показують і розповідають, що Америка загалом думає про Україну, чи має намір, щирий намір дійсно допомагати нам.
Ну, Америка, вона взагалі допомагає лише там, де у неї є якась вигіда, і ніколи просто так з якихось благих намірів Америка нікому допомагати не буде. Ну, це не можна навіть допомогою назвати, це більше як бізнес. В цілому, якби ця країна, вона побудована на таких стосунках ділових, скажімо так, і це зовнішня політика також не є винятком. І якщо Америка допомагає Україні, значить у неї є якась вигода. І зазвичай Америка діє так, що її вигода більше, ніж та допомога, яку вона комусь пропонує. Тобто це такий хитрий лис, який начебто там і війни не розв'язує, начебто і там активно ніякої такої немає агресії зовнішньої, хоча останні події, да, трошки це скасовують. Проте вони завжди там, де війна, присутні, вони завжди там, де якісь такі гарячі ситуації, вони на цьому якби роблять бізнес, вони на цьому свої інтереси просувають. І Україна не є винятком. І я вже говорив про те, що насправді те, що почалась війна в Україні, це був задум Росії і Америки, двох цих країн, І свої інтереси були і у Америки, і у Росії в цьому. І зараз Америка, вона продовжує використовувати, скажімо так, свої якісь позиції в Україні для того, щоб і з Росією домовлятися про якісь свої інтереси, і замість, і не замість, а за це продавлювати в Україні, щоб Україна там погоджувалась на якісь умови Росії в перемовинах, ну і багато всього іншого ще, що нам не показують. Тобто не можна сказати, що Америка — це друг, такий партнер, який прямо от хоче підтримати і допомогти. Їх цікавить лише вигода.
А на сьогоднішній день на чиїй стороні взагалі більше Америка? України чи все ж таки Росії? До кого вона більш прихильна, більше має поваги, любові, не знаю, що ще вона там має, але більш таких позитивних якостей.
Ну, Україну вони сприймають як розмінну монету, просто як ресурс якийсь. Для них це, ну, Україна не представляє собою якогось там конкурента, якого б вони могли поважати, якогось такого гравця на політичній арені, рівного їм. Росію вони так сприймають, вони так можуть з ними. Тобто з Росією вони більше як на рівних спілкуються, хоча все одно Америка вважає себе найхитрішими, найрозумнішими і так далі. Але з Росією вони якби рахуються. Україна для них це просто так, як ресурс. Вони серйозно не ставляться як до країни, з якою там треба щось вирішувати. От вони там вирішили щось з Росією, і вони будуть тиснути усіма способами, щоб ці рішення їх впровадились в Україні.
Чи можемо ми розраховувати на те, що все ж таки Америка буде тиснути на Росію для того, щоб війна припинилася? Чи це взагалі не розглядається Штатами?
Так, можемо на це розраховувати, бо Америка хоче зараз, щоб ця війна припинилась, і зараз вже там те, що Америка хотіла, вона отримала, і зараз Америці не потрібно, щоб ця війна продовжувалась. Ну, насправді, Росії також вже це не потрібно, щоб там не говорили нам через новини, ще звідкись. Росія також хоче завершити цю війну, але є певні ще там стратегічні цілі певні. Насправді, мені нещодавно прийшла така інформація під час медитації, що чому зараз Росія руйнує певні міста, такі, які, скажімо так, не зовсім і прифронтові, але знаходяться недалеко. Там Полтава, Запоріжжя, Одеса, Миколаїв, ось ці всі, Херсон, який зараз український. Чому вони руйнують? Тому що є якісь певні домовленості між Росією, ну, скажімо так, не то, що Росією, а людьми, які приймають рішення в Росії стосовно війни, і між людьми з інших країн, які приймають рішення, що Росія має зруйнувати певну інфраструктуру в певних містах, потім прийдуть представники певних країн або навіть певні якісь українські олігархи, які скажуть: добре, ми відбудуємо зараз ці міста, цю інфраструктуру, але ми будемо контролювати ці області, міста і цю інфраструктуру. От зараз ще війна несе такі, якби не зовсім очевидні моменти, які насправді відбуваються.
Також знаємо, що ще є така країна, яку мусимо згадати, Китай. Китай весь час ніби був на стороні Росії, але зараз є такі розмови про те, що Китай почне навпаки вимагати у Росії своє, зокрема землі, які нібито Росія пообіцяла їм в обмін на допомогу. Як дійсно на сьогоднішній день налаштований Китай щодо РФ і чи будуть з його сторони якісь дії, і що це буде?
Китай налаштований досить впевнено, вони знають свою силу, вони знають собі ціну, і вони ну, будуть вимагати дійсно від Росії, щоб їм надали те, про що вони домовлялись. Ну, їм це, по суті, нададуть тим чи іншим чином, ці землі вони отримають. Тому Китай дуже впевнено почувається, і там немає також якихось там дружніх стосунків, там є певні домовленості, певні угоди, яких вони дотримуються. Ну і вони такі досить жорсткі в цьому плані, в плані дисципліни, і там не вийде оці, ну, російські замашки, типу сьогодні сказали одне, завтра інше, передумали. Китай не дозволить з ними грати в цю гру.
Чи будуть якісь конкретні дії у Китаю зараз щодо Росії? Можливо, планують припинити будь-яку співпрацю для початку, або навпаки почати якісь активності на території Росії, які будуть не на користь росіянам.
Ну, якщо китайці і захочуть чинити якийсь тиск, вони, скоріш за все, це будуть робити не агресивно і не напряму, а за допомогою різних політичних методів, економічних методів, і у них є певні важелі впливу, які вони можуть використовувати для того, щоб вплинути на Росію. Не можу сказати, що саме, але якось це от пов'язано з економікою, з політикою, з торгівлею це пов'язано. Через це вони можуть впливати на Росію.
Так, а можеш, будь ласка, з чим ще пов'язано повторити, а то трішечки зв'язок почав пропадати.
Ага. Способи, якими Китай може тиснути на Росію, пов'язані з економікою, з політикою, з торгівлею, ось з цими сферами. У них є певні можливості, як вони через ці сфери можуть тиснути на Росію.
Чи може, власне, це вплинути на те, що Росія не зможе далі продовжувати війну з Україною і почне потрошки стягувати війська назад?
Так, да, це може вплинути на хід війни. В цілому, да, на ситуацію в Росії, так, це може вплинути.
Будемо далі дивитись обов'язково це питання періодично, коли вже ближче будемо доходити до цих певних змін. А зараз знаємо, та не тільки зараз, мабуть, впродовж останніх років часто з'являється питання ймовірного наступу, повноцінного наступу зі сторони Білорусі на Україну. Чи на сьогоднішній день вони все ж планують, і найголовніше, чи до дій дійде, чи буде цей наступ?
Ні, цього не будуть. Там теж якась хитра схема, що вони там можуть збирати війська зараз для того, щоб погрожувати Україні, щоб провокувати, щоб відволікати увагу від основної лінії бойових дій, а потім ці війська можуть використати для того, щоб залякувати Європу. Там у них такі подвійні, потрійні цілі є, чому вони зараз це роблять. І розташування зброї, і військ, бо в майбутньому все одно Росія планує тероризувати Європу.
Майбутнє – це не 26-й рік ще.
Ну, цілком вірогідно, що в 2026 році це почнеться.
Угу.
Також питання ядерки поки що лишається відкритим. Росія періодично обіцяє її застосувати. Чи має намір вона все ж це зробити, чи зараз є вже підготовка до цього? Якщо так, то це буде застосування по території України чи, можливо, європейських країн?
Вони можуть це застосувати. Це буде, скоріш за все, так точечно, ну і на якусь таку невелику територію. Ну і з ціллю більше показати, що ми можемо. Ця територія буде, скоріш за все, або взагалі не населена, можливо, якась військова база десь не в населеному пункті, або там, де мало людей. Але ну, да, буде така історія, що вони якби захочуть показати те, що вони можуть зробити. Ну, знову ж таки, це такі методи залякування, на якій території зараз. Мені от раніше йшло, і зараз іде, що, можливо, навіть на території десь Ближнього Сходу. От, можливо, десь там. Навіть не в цій стороні, не в стороні Європи, України.
Угу. Звісно, добре, що не на території України, але погано <laughs> будь-яке застосування ядерки, якщо це не по Росії, <laughs> то це не дуже добре. Дякую, Ярославе. Зараз хочеться перейти до трішки іншого напрямку запитань. Ми всі говоримо про те, що у кожного нібито є янгол-охоронець. Чи дійсно абсолютно кожна людина має його? Це один янгол-охоронець, чи це можуть бути декілька? А хто ці янголи-охоронці? Наші родичі померлі, чи це зовсім до них відношення не мають? Давай трішки розкажи нам глибше про цю тему.
Добре. Тема насправді дуже гарна і обширна. В кожної людини дійсно є такі наставники. Мені більше подобається, мабуть, формулювання янголи-наставники, тому що вони не лише охороняють, у них є багато різних функцій. Їх може бути різна кількість, може бути 1, 2, 3, 4, 5, 10. І в залежності від задач душі, яка втілилась як ця певна людина. І кожен з них виконує певні свої функції, відповідає за певну сферу життя, якщо так можна сказати, за певні енергії. Тобто, якщо у людини є там задача, наприклад, творчу якусь енергію розкривати більше, реалізовувати, то є наставник, який відповідає саме за творчу енергію. У нього це гарно якби розкрито, він допомагає людині це розкривати. Якщо там людина має ставати сильнішою, наприклад, силу духу закаляти, є наставник, який допомагає в цьому, ну і так далі, в різних якостях, в різних сферах життя.
І це не померлі родичі наші, це окремі як душі, у яких є, ну, це їх робота. От як у нас є якась робота, да, ми виконуємо якусь діяльність, ну навіть не робота, а діяльність, яка відповідає нашій природі, нашій реалізації, діяльність, яку ми виконуємо, ми відчуваємо, що нам це подобається, що ми якось розкриваємо свій потенціал. Так і вони, їм подобається це робити, це їхня функція, вони отримують від цього внутрішнє задоволення, тому вони з радістю нам допомагають. Але ця допомога обмежена, тому що є свобода волі людини і є певне обмеження їх впливу на життя людини. Проте, якщо людина попросить або внутрішнім наміром дасть доступ, щоб вони могли більше втручатись в більше справ, в більшому якби спектрі допомоги, то вони це будуть залюбки робити. Ми можемо з ними взаємодіяти, ми можемо їх просити про це. Люди, які розвивають тонке бачення, ясне бачення, вони можуть навіть їх побачити в тих чи інших образах, і можуть більше якби їх відчувати, можуть прям з ними розмовляти. Ну, це знову ж таки розмова не так, що там ви чуєте голоси якісь, це на рівні більше внутрішнього відчуття, вони можуть давати підказки зсередини, певне відчуття, от коли ви щось збираєтесь зробити, і у вас може бути таке відчуття тривоги чи ще щось. Це може бути підказка від наставників, що це не треба робити.
Угу. Тобто достатньо насправді от просто цього внутрішнього наміру, подумки сказати: "Я дозволяю тобі, допомагай, направляй", і все, і дійсно ти почнеш бачити, чути це, відчувати.
Так, насправді ми недооцінюємо силу внутрішнього наміру, і насправді все, що відбувається в житті людей навколо, це лише через внутрішній намір.
Угу.
Внутрішній намір, ну і потім його можна ще підкріплювати дією і так далі, але головне – це внутрішній намір. І якщо ми з цим наміром до них звертаємося, то якась складна ситуація, яку ми не можемо самі вирішити. І ми можемо так і сказати: я не можу сам вирішити, тому мені потрібна допомога. Я прошу вас, допоможіть мені на тому рівні, на якому ви можете вирішити цю ситуацію. Все, я здаюсь, сам я не можу. Я прошу допомоги. Тоді вони можуть втручатись, тоді вони можуть підлаштовувати обставини певним чином, що вам зустрінеться людина потрібна, яка допоможе, якась потрібна інформація, ще щось, підказка, можливо, внутрішнє осяяння якесь, можливо, з'явиться внутрішня сила зробити щось або впевненість, те, що ви до цього не наважувались зробити. Це по-різному може проявлятися.
Чи можуть рідні звертатися до янголів-охоронців своїх там дітей, батьків? Тому що ми знаємо, що часто буває, що людина заплуталась, потрапила в повну халепу і не може усвідомити, що їй потрібна допомога. Чи може хтось з її близьких звернутися до її янголів-охоронців і допомогти викарабкатись? Чи це має тільки бути от внутрішнє твоє бажання і рішення?
Ну, якщо маленькі діти, то так, батьки можуть втручатись в цілому в життя цієї людини. Ну, маленькі — це років там до 12, до 14. Тобто тоді дитина і батьки, вони як одне ціле, у них там і карма спільна частково. Якщо вже дорослі люди, то, ну, навряд можна звертатись, вас почують, але навряд чи це допоможе, бо, знову ж таки, є свобода волі людини, і всі її поважають, в тому числі Бог, він ніколи не порушує свободу волі людини. Бог може дати певні знання, інструкції, як краще людині жити, там, через писання, через людей, які є представниками божественного знання. Але Бог ніколи не буде втручатись, бо Бог діє через любов, а любов, вона не може через насилля проявлятись. І Бог каже: ну дивись, от може бути отак, отак, отак от, і у нас з тобою можуть бути любовні стосунки. Я люблю тебе, ти любиш мене, і можемо отак от взаємодіяти. Але якщо ти цього не обираєш, будь ласка, це твоє право. Якщо ти хочеш мене забути і вірити в те, що мене не існує, я також поважаю твоє право, я зроблю так, що ти будеш вірити, що мене не існує. Тому свободу волі треба поважати, і у кожної душі є свій шлях, і, можливо, навіть якщо нам здається, що наш родич або близька людина десь там заплуталась, щось з нею не так, і нам треба втручатись, не обов'язково ми маємо рацію. Можливо, ця душа проходить той необхідний досвід, який допоможе їй розвиватись, допоможе їй зеволюціонувати і вийти на новий рівень. І не завжди цей досвід приємний, не завжди цей досвід легкий, тому не поспішайте когось бігти рятувати.
Дякую тобі за це. Якщо у вас будуть додаткові питання щодо цієї теми, пишіть обов'язково, будемо більш детальніше розглядати це все.
До речі, нещодавно якраз я записав велике відео на цю тему, як спілкуватися, як взаємодіяти з янголами-охоронцями, і на наступному тижні воно з'явиться на моєму YouTube-каналі, так що переходьте, дивіться.
Так? Так. Угу. Ух ти. О, ну все, в нас все вчасно. Бачиш, я знала, що тебе запитати. <laughs> Тому YouTube-канал Ярослава буде прикріплено нижче під цим відео, в описі до цього відео. Доєднуйтесь, щоб не пропустити. Ярославе, зараз от чомусь мені дуже захотілося, щоб ти у хронік Акаші запитав, от що зараз необхідно почути українцям, на що необхідно звернути увагу, можливо, в них є якесь послання, якась порада на сьогоднішній день для нас усіх.
Ви пройшли дуже багато страждань, ви пережили дуже багато болю, дуже багато випробовувань. І все це треба приймати з вдячністю, тому що всі ці події, вони очищують всіх людей, всіх українців, які пройшли і йдуть цим шляхом. Все це не даремно, ніщо не проходить даремно, жодна сльоза жодного українця, вона не пролита даремно, треба це зрозуміти. І кожна складна ситуація, кожна хвилинка болю, вона допомагає пробудити духовну складову. Можливо, це не одразу зрозуміло, можливо, це не одразу очевидно, але цей процес, він поступовий, і те, що може здаватись з точки зору людського виміру часу, відбувається дуже повільно, з точки зору часу космічного, це дуже швидкий процес. І зараз українці, всі українці, хто знаходиться в Україні, хто виїхав, хто загинув, хто залишився живий, всі українці, вони проходять дуже потужне очищення, яке врешті-решт всім цим душам несе благо. Тому не скаржіться на те, що з вами відбувається. Так, ви маєте прагнути до більшого, до кращого, до світлішого. Ви маєте очищувати простір свій, суспільство своє. Ви маєте очищувати його від корупції, від брехні, від всього, що не є природнім і гармонійним. Але при цьому ви маєте приймати вашу долю з любов'ю і вдячністю, і тоді ви зможете отримати максимально те благо і той досвід внутрішній, який несуть ці складні ситуації.
Дякую. Знаєш, ти відповідаючи на це питання, голос в тебе, знаєш, як ехом доносився, ніби їх було декілька. Тому мені здається, що зараз дійсно через тебе ми почули, як <laughs> говорять, та, як хроніки Акаші нам це все говорять. Це дуже цікаво. <laughs> Дякую тобі, дякую, Ярослава.
Я думаю, що люди, які більш чуттєві, вони в цей момент мають відчувати, коли я передавав це послання, вони мали відчувати ще певні енергетичні процеси в своєму тілі, в своєму полі енергетичному. Так що, можливо, якщо хтось щось таке відчував, можете поділитись в коментарях, дуже цікаво.
Так, дійсно, пишіть, будь ласка, будемо раді це все прочитати. Я хочу нагадати знову ж таки, що всі посилання на YouTube канал, на Instagram нашого гостя знайдете в описі під цим відео. Доєднуйтесь також до нашого YouTube каналу «Поговоримо плюс», якщо ви цього ще не зробили. А можете ще натиснути на дзвіночок і таким чином будете одразу бачити всі наші нові інтерв'ю і не пропускати їх. Бережіть себе, любі наші. До нових зустрічей. Па-па.
До побачення.